А далі говоримо про ситуацію у регіонах країни. У Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 15 ворожих кораблів, серед яких 5 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальним залпом 32 ракети. Повідомила Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь». Ми долучаємо її зараз до нашого етеру і поговоримо про це детальніше. Пані Наталію, вітаю вас в марафоні. Отож, чи не змінилася кількість кораблів у Чорному морі і, в принципі, давно ми не бачили такої кількості кораблів, які виведені на бойове чергування. Про що це свідчить?
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Дійсно, обстановка в Чорному морі змінюється досить динамічно. І наразі ми фіксуємо зменшення корабельного угруповання, зокрема, заведено і один ракетоносій в пункт базування. Тобто зараз їх 4, і загальний сумарний залп ракет на поготові може сягати 24 калібрів. Нагадаю, що це високоточна зброя, яку ворог, як правило, застосовує по конкретних цілях, по об'єктах критичної інфраструктури, військової інфраструктури, по тих напрямках, де вони намагаються нанести максимальну шкоду. Ситуація загальна з погодою, до прикладу, в морі дозволяє виконувати завдання за призначенням корабельному складу, тому вони перебувають зараз на бойовому чергуванні. Ми ретельно стежимо за тим, як вони узгоджують свої дії, в тому числі з тактичною авіацією, що базується в Криму, і стратегічною авіацією, яка накопичена на різних аеродромах, оскільки вони вже звикли до того, що аеродроми в них уражаються бавовною, тому віддалено їх базують. І, тим не менш, ми спостерігаємо за тим, що час від часу вони проводять певні переклички для того, щоб розуміти готовність своєї зброї. А це може свідчити в непрямий спосіб про підготовку до ракетних ударів. Чи будуть вони масовані, чи будуть вони хвилеподобні, чи будуть точкові, це вже буде залежати від того, яку саме тактику ворог обере. Нагадаю, що вони вишукують нову тактику, оскільки попередня з масованими ракетними ударами призвела до того, що вони витрачають велику кількість ракет і підвищують ефективність нашої протиповітряної оборони, що їх, власне, і не влаштовує.
Ну, я сподіваюся, що Збройні сили України знайдуть відповідь і на нову тактику, якщо росіяни до неї вдадуться. Останнім часом особлива увага привернута до ситуації у Молдові. Що у нас на кордоні з Молдовою?
На кордоні з Молдовою все спокійно, забезпечено і підконтрольно силам оборони. Державною прикордонною службою забезпечена охорона державного кордону, сили оборони забезпечують взаємодію загальну з реагуванням на адекватним реагуванням на ймовірність тих загроз, які можливі з того напрямку. Наразі вони не критичні, ми говоримо про вірогідну активність диверсійних напрямків, диверсійно-розвідувальних груп або якихось провокацій типу обстрілу державного кордону. Вони не виключені, але ми пильно спостерігаємо. Наразі активності з того боку кордону не спостерігається. Ті сили, які зосереджені від країни-агресорки на ділянці Придністров'я, не є критичною силою, яка здатна відкрити другий фронт. Їм все одно буде потрібна підтримка, а географічно отримати її вони не можуть. Саме тому ми спостерігаємо за тим, що зараз працює більше інформаційно-психологічні операції в самій державі Молдова, де намагаються розхитувати соціально-політичний стрій.
Пані Наталію, вчора Генштаб ЗСУ повідомляв про те, що на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини спостерігаються спроби евакуювати місцеве населення. І ми пам'ятаємо, що до таких дій окупант вдавався перед так званими жестами доброї волі. Чи триває зараз цей процес і як ви його оцінюєте, про що це може свідчити?
Так, ми спостерігаємо, що вони з військової точки зору облаштовують собі нові рубежі оборони, глибше і подалі від лінії фронту. Це означає, що вони усвідомлюють, що така оборона їм буде потрібна. Вони в своїх далеких планах мають відступи до неї. А те, що вони намагаються евакуювати населення, як завжди, спрямоване на подвійний напрямок. Тобто це імітація турботи про місцеве населення для того, щоб продовжувати переконувати, наскільки їм потрібний руський мир, а також прикриття власної безпеки. Тобто вони завжди ховаються за мирним населенням і їм потрібна відповідна щільність цього населення в тих місцях, де вони будуть облаштовувати для себе нові пункти базування, оскільки усвідомлюють, що ми працюємо дуже прицільно і тільки по тих позиціях, де точно вивірена присутність окупантів. Тому що своє місцеве населення, те, що перебуває під окупацією, інфраструктуру своєї країни, незважаючи на те, що вона тимчасово зайнята ворогом, ми бережемо постійно, навіть під час бойової роботи.
Дякую, пані Наталію, за інформацію. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь», про оперативну ситуацію на півдні країни.